Є різні зустрічі, які дають нам надію. Із таких найбільш очевидних може бути, наприклад, зустріч політиків, які спілкуються, зустрічаються, щоб вирішити якусь проблему. Так само можуть зустрітися лікар і пацієнт. І ця зустріч може бути дуже обнадійливою для пацієнта, тому що лікар вкаже йому шлях до видужання. Такою зустрічю, яка дає надію, теж є, коли зустрічаються друзі. Один, наприклад, повертається з фронту, інший залишився і сумував дуже за цим другом. Така зустріч, яка дає надію. Є багато таких зустрічей. І якщо сьогодні подивимося на Євангеліє, на апостолів, то видно, що вони потребували такої зустрічі. Як той святий Петро, той, який ще декілька днів раніше він дуже відважно проповідував Євангеліє, той, який зцілював людей від імені Христа, той, який був готовий померти навіть за нього. Сьогодні каже: іду рибу ловити. Тобто повертається до цього статус-кво, який був ще до його зустрічі з Ісусом, повертається до своєї давньої процес... професії, яку виконував ще до зустрічі зі своїм вчителем. І коли зустрічають Воскреслого Ісуса, багато що міняється. Видно, що в них з'являється якась така енергія, що вони повертаються до цього стану, який був ще до смерті Ісуса, до цього стану, коли вони радіють, тішаться. Петро отримує настільки багато позитивної енергії, такої надії, що аж вистрибує до озера, щоби припливти до свого вчителя, до Ісуса Христа Воскреслого. Такою зустріччю обнадійливою для кожного з нас, який теж потребуємо надії, є кожна Євхаристія. Так як той сніданок учнів з Ісусом, він був для них моментом зустрічі, і це був теж час, коли в них заново розпалювалася ця надія.
То так само для нас цим є Євхаристія. Так як Ісус сказав до своїх учнів: дайте, дайте, принесіть тієї риби, яку ви нині зловили. То так само ми, хоча не приносимо вже риби, приносимо йому хліб і вино, щоб він міг перетворити їх на своє тіло і кров, щоб ми, так як апостоли, могли доторкнутися до нього, щоб ми зрозуміли, що насправді Він є потужніший від смерті, Він є сильніший від неї. Він е, також є в змозі перемогти не лише смерть, але також те, що веде до неї. Тобто е, кожен, кожен наш гріх, нашу схильність до гріха, наші фізичні слабкості, наші духовні проблеми, е, кожен розбрат, ненависть, конфлікт, він спроможний це перемогти, тому що він сильніший від смерті. Він воскрес. І так насправді, ну, є теж люди, які намагаються використати ці, ці, цей наш страх перед тим, що може нас якось знищити. Так як було у випадку цих учнів Йоанна і Петра і цих п'ятьох тисяч людей. Там з'явилися священники і начальник, начальник сторожі. І вони хотіли, вони хотіли якось, ну, закрити до в'язниці Петра і Йоанна, тому що бачили, що хтось показує людям, що насправді є хтось сильніший від смерті, хто є хтось сильніший від їхніх проблем, хтось сильніший, хто стоїть на їхньому боці. І боялися, що ці люди, які слухають Петра і Йоанна, вони підуть за ними, що вони перестануть, скажімо, бути слухняними до, саме до них, до цих первосвященників і до цього начальника сторожі. Боялися вони про свою владу, боялися, що втратять вони вплив на людей. Ну і тому вирішили закрити Йоанна і Петра. Хотіли просто позбавити людей надії. Хотіли мати більший вплив на, на людей, хотіли мати цю владу над людьми, яку має лише Бог, Воскреслий Ісус Христос. Ем, Кожна Євхаристія це є така обнадійлива зустріч. І це є зустріч, на якій Ісус Христос бореться з нашим сумом, з тим, що нас приносить нам який-небудь сум, бореться також з нашою, з нашою безнадією, бореться з тим, що викликає в нас страх. І тому так важливо і так доречно брати повноцінну участь в Євхаристії, в цієї обнадійливій зустрічі, не нехтувати, так як знехтовано Ісусом Христом.